Паранормальщина, яку вдалося зловити на фото, частина 2. Це фото було зроблено у селищі Плаклі, що у Великобританії, у 2009 році на цифрову камеру. Автор запевняє, що це не міг бути дим від цигарок, пар від їхнього дихання чи туман. Вони реально зробили це фото і досі не можуть знайти йому пояснення. Віримо, бо селище Плаклі є одним із наймоторошніших місць Британії, де спостерігається величезна паранормальна активність. Воно навіть потрапило до книги рекордів Гіннеса як місце з найбільшою кількістю привидів в одному населеному пункті. Хто взагалі гуляє по цвинтарям вночі? Ці сестри явно не дивились фільмів жахів, і хтось неочевидний вирішив їх за це провчити. Це фото було зроблено у 2013 році, після чого авторка відписала, що більше не ходить по моторошним місцям вночі. І ще один любитель нічних прогулянок по кладовищам, за що був відповідно нагороджений місцевим привидом. Насправді історія дійсно вражаюча, це фото було зроблено на кладовищі Ханкі у Пенсильванії. Раніше там була церква, але одного разу священника зловили на перелюбі, і прихожани його лінчували, а церкву спалили. Після чого це місце обросло безліччю легенд і нерідко там постійно хтось бачить привидів. Пишіть свою думку щодо цього у коментарях.